Прикметники змінюються за родами і числами. Прикметники дуже тісно товаришують з іменниками. Давайте розглянемо. Льодяник. Льодяник – це іменник чоловічого роду. Льодяник який? М'ятний. А це прикметник, теж чоловічого роду. Цукерка. Цукерка – це іменник жіночого роду. Цукерка яка? М'ятна. А це прикметник жіночого роду. Печиво. Печиво – це іменник середнього роду. Печиво яке? М'ятне. М'ятне – це прикметник середнього роду. Отже, щоб визначити рід прикметника, потрібно знати рід іменника, з яким він пов'язаний. Льодяник. Один – це однина. Льодяники багато – це множина. Льодяник м'ятний теж один. Отже, м'ятний прикметник, який має яке число? Однину. Однина. Льодяники м'ятні – це багато. Отже, це множина. Все просто. Якщо іменник в однині, то і прикметник, який з ним пов'язаний, теж в однині. Якщо іменник в множині, то і прикметник, який з ним пов'язаний, в множині.